Так, ми починаємо з аналізу домашньої роботи. Ось були запитання. Номер двісті сороковий. Який не вийшов? Перший та четвертий?
Так.
Перший та четвертий, так? Ось беремо, а, це було ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Ми спочатку пишемо в строчку, переносимо коми на стільки знаків, скільки їх в дільнику. Тобто на один знак переносимо, отримаємо триста сорок три поділити на чотирнадцять. Ділимо стовпчик. Зрозуміло, що там треба буде, мабуть, нулі списувати а, після коми, бо а, воно закінчується на непарну цифру, а тут парне число. А, беремо,
А чому сорок три? Было ж триста пятьдесят один.
е, це який я вам варіант? Третій задавала?
Не знаю. Вы не говорили.
Може, я не туди дивлюсь?
Другий.
Вариант три. три.
А, вибачте, вибачте, так. Ну, немає значення, давайте так. Да, це я не з того варіанту подивилася.
Там вы три, триста пятьдесят один поделить на один.
Це, це, це я зрозуміла, так, триста п'ятдесят, тридцять п'ять і один ділимо на один і вісім, так? Все одне переносимо кому, стовпчик це ділимо, триста п'ятдесят один ділимо на вісімнадцять. А, ну, а, було б тридцять шість, це по два, але мало, тому по одному беремо.
один.
І остача буде аж сімнадцять, ва- велика така остача. Теж близько до так, води.
По девять.
Так, Аделіна. Ну, давай, Аделіна, скільки буде? вісім на дев'ять, сімдесят два, сім запам'ятали, сто шістдесят два.
сто шістдесят два.
Остача дев'ять, вносимо нуль, ставимо кому, все це треба говорити, і беремо по п'ять.
дев'яносто. І це буде нуль кому, і це буде п'ять.
Ось все і вийшло, бачите? І буде дев'ятнадцять цілих п'ять десятих.
А четвер...
Все, чи, ще четвертий не вийшов, так? дев'ять і шість поділити на... А тут взагалі можна було усно. Дивіться. Ви переносите кому на скільки знаків? На два.
На два.
Тут треба ще один нуль дописати. Це буде дев'ятсот шістдесят поділити на вісім.
сто двадцять.
дев'ять по одному, шістнадцять по два і зносимо нуль. сто двадцять. Ось це. Тут навіть в стовпчик можна було не ділити. Ну, можна було і в стовпчик. Отримали сто двадцять. Так, ще які запитання? двісті сорок перший викликав е, запитання? Так? Хтось сказав. Були такі?
Вроде Вика, ка- Ви- Вика вроде говорила.
Так. двісті сорок перший. Дивіться, от якщо ви навіть забули правило, куди рухати кому, коли ви ділите на нуль один, нуль нуль один, можете не пам'ятати це правило, а просто пам'ятати, що треба переносити кому. На скільки знаків ми переносимо? На один.
На один.
І буде чотириста вісімдесят три поділити на один. Поділити на один – це те ж саме, що нічого не зробити, так? Тобто буде просто чотириста вісімдесят три. А, тридцять дев'ять цілих двадцять чотири сотих теж поділити на нуль один. На скільки знаків треба перенести кому? На один. Перенесли. Я вже не буду писати поділити на один, я відразу просто перенесу і все. Ну, бо поділити на один буде це число. Так, е, третє, п'ятдесят дев'ять поділити на нуль нуль один. На скільки? На два знаки треба.
На два це буде
Просто тут два нулі дописати, так? п'ять тисяч дев'ятсот. Четвертий, нуль шістдесят сім поділити на нуль нуль один. На два знаки буде просто сім.
шістдесят сім.
Так, в п'ятому на три знаки, там ще нуль дописати. І в шостому дописати три нулі. Давайте шосте запишемо. двісті шістдесят вісім поділити на нуль, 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 один. Тут на три знаки треба перенести.
двісті шістдесят вісім тисяч, ну, двісті шістдесят вісім тисяч.
М? Так, запитань немає, так? Ще по Д З були запитання?
Ні.
Добре, сьогодні ми з вами згадуємо такий тип задач, як задачі на рух. Запишіть, будь ласка, задачі на рух. А, тему уроку сьогодні у нас е, восьме травня, класна робота. Я хотіла нагадати, що у нас задачі на рух бувають різного типу. Бувають на сумісний рух, там, би- де ми малюємо, це не треба перемальовувати. Якісь схеми, це коли два об'єкти кудись там рухаються, так? Буває задачі на рух одного об'єкту, тоді ми робимо таку шапочку В Т С. Так? Бувають задачі на рух по річці. Ось на рух по річці, мені здається, найбільш складені задачі. А, давайте подивимось, що ми будемо розв'язувати сьогодні.
А.
Номер, а, це сходинки, перший варіант. Почнемо ми з номера двісті двадцять дев'ять. Взагалі, ті, хто розв'язують вперед, ми розв'язуємо двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять, двісті тридцять три. Ну, якщо встигнемо, двісті тридцять чотири. І так, двісті двадцять дев'ять. Турист подолав першу частину пішки, а другу на велосипеді. І там швидкості відомі, який шлях він подолав. Тобто, дивіться, це задачка про одного туристу, просто він рухався різними способами. Тому це звичайна задача на рух, без всяких там сумісних рухів, руху по річці. Ми робимо стандартну табличку. Ось перша колоночка, так, перекреслюємо. Тут він як йшов? Пішки спочатку, пішки, а потім на велосипеді.
І тут ми пишемо В, вимірюється воно, в- вона швидкість в кілометрах за годину, Т вимірюється в годинах, і С вимірюється в кілометрах. І так, е, швидкість пішки, ой, яка маленька, дві цілих одна, це він так дуже-дуже повільно йшов, мабуть, вгору. А йшов він аж три цілих дві десятих години, це дуже довго. Другу частину він вже бодро їхав на велосипеді. Швидкість була десять цілих чотири десятих кілометри за годину. Ось тут можна було кілометри за годину не писати, бо я зверху написала, але я чомусь написала. І тут чотири цілих вісім десятих години. Шлях якої довжини він подолав? Ну, мається на увазі спільний шлях, так? Тобто скільки він всього подолав, проїхав, пройшов. Так, Аделіна хоче відповідати. Будь ласка, Аделіна, що скажеш? За якою формулою ми будемо знаходити тут S? S завжди це що таке? Нагадай.
А, це В множить на Т.
V помножити на...
В на- множить на Т.
Так, добре.
Или Т на В.
Угу. В на Т. Так, ну і тепер що ми робимо? Перше, пишемо слово розв'язання, і Аделіна теж пише.
Б.
І в першій дії ми знаходимо перший е, шлях.
А, це буде е, В. А, це двадцять дві ці- е, дві цілих одна сота е, помножити.
Одна... Яка сота? Яка одна сота? А ну виправляй.
Десята, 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 десята.
А то зараз буде і ніяких полей нижче пишемо. Давайте три і два помножимо, три і два зверху напишемо, на два і один. Будь ласка, на один це просто переписали, так? На двійку, що це?
чотири, шість.
Угу.
чотири.
Додаємо.
А, це буде два, сім, шість.
І скільки знаків відокремлюємо кому?
два, шість, шість цілих сімдесят дві соті
Чого? Кілометри це С один.
а, кілометри а, пішки.
Так, ну, мабуть, він якось там по лісу йшов, бо дуже довго він йшов. А шлях невеликий. Так, далі. Далі велосипедом. Що ми повинні зробити? Шлях, який він пройшов велосипедом.
А, ми, а, це е, чотири і вісім помножити на десять і чотири.
десять і чотири. Да, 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 да. А можна так, можна так, як я сказала. Так, ми теж нижче, по цим прикладам в зошиті все це показуємо не на полях, а в зошиті.
А, так, перемножаємо вголос, будь ласка.
А, це буде е, два, три, тридцять два,
Угу, і тут вісім, так?
вісім, вісім.
Так, тепер множимо.
А далі шістнадцять, чотири.
Молодець. Так, додаємо.
А, два, дев'ять, дев'ять, чотири.
Скільки знаків відокремлюємо?
А, два.
Так, і отримали сорок дев'ять.
сорок дев'ять цілих дев'яносто дві сотих
Чого? Обов'язково одиниці вимірювання кілометрів це ес два.
кілометрів.
Ну і тепер спільний шлях.
І далі треба додати.
Так. шість цілих сімдесят дві сотих плюс сорок дев'ять цілих дев'яносто дві сотих. Ну, деякі можуть це зробити усно, кому важко усно, робить в стовпчик. Аделіна, як ти будеш? Усно, так?
Наверное, наверное, устно могу попробовать сейчас.
Ну, прям. Могу попробовать.
четыре, четыре, пятьдесят шесть целых шестьдесят четыре сотых.
Угу. п'ятдесят шість цілих шістдесят чотири сотих.
шесть целых шестьдесят семь сотых.
Що сім, шістдесят чотири.
Ой, четыре, четыре. Я изначально четыре сказала, потом семь.
Це С спільне. Сп – це спільне.
Сильно.
Відповідь п'ятдесят шість цілих шістдесят чотири сотих кілометри. Так, добре. Аделіна молодець, використовує зірочки скільки? десять в тебе вже є.
А вы говорили, давайте оценку, потому что я в прошлый раз э, отвечала в конце урока.
Так, одинадцять. Добре, да, в тебе був плюсик. Ми ж думали, що сьогодні зустрінемось очно, а тут знов. Так, а читаємо номер двісті тридцять. Теплохід рухався за течією, поти проти течії, який шлях він подолав, якщо щось там нам відомо. Тобто це теж задача на рух, але це вже більш складена задача, бо це рух по річці. Я нагадаю, що при русі по річці ми ще ось тут під табличкою пишемо дві швидкості. Це В власна, власна швидкість човна і В течії. Мені здається, що задача дуже схожа на цю, але трошки складніша. І так, він спочатку рухався за течією, написали так, а номер це двісті тридцять. Потім проти течії. А, так, і нижче пишемо ще В власна і В течії. А, ні, В власне невідомо, а відомо В течії. Це ще більш складена задача. Дивіться, він рухався за течією чотири цілих дві десятих години. Я години зверху написала. І два і чотири проти течії. Який шлях він подолав, тобто як і тут, якщо його швидкість проти течії нам відома, вона дорівнює двадцять сім цілих три десятих. А швидкість течії дві цілих дві десятих кілометри за годину.
Ось там, де в нас ось ці швидкості, поставили знаки питання. Так, ну і а, чому ця задача більш складена? Бо а, вона розв'язується, в принципі, аналогічним образом, чином, але тут треба знайти В за течією, тому тут треба згадати спочатку формули. Скажіть, будь ласка, чому дорівнює В за течією? Хто хоче відповідати? Так, хто там не вимикнув камеру? Ілюша Чуйкін, давай, Ілюш, згадай нам.
Камеру или звук?
Звук. Ілля, ти нас чуєш?
Так.
Як знайти В за течією?
Зараз я допишу.
Угу. Дописуйте. Так, а може хтось поки що нам підкаже, як знайти В за течією? Що треба зробити з В власною та В течії? Це В власна додати до В течії. Ви знаєте В течії, ви не знаєте В власну, але ви знаєте В проти течії. А ну-ка давайте подивимось, а з чого складається В проти течії? Це різниця, це від В власної віднімається В течії. Ви б знали В за течією, якщо б ви знали В власну. Тобто ви повинні з цього вивести якби як зрівняння. Ось як знайти ось це, якщо ви це і це знаєте. Це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба ось ці два вирази додати. Тому в нас формула для В власної буде така. Треба В проти течії додати до В течії. Тобто спочатку знайдемо В власну, потім знайдемо В за течією, потім знайдемо S за течією, S проти течії, знайдемо S спільне. Тобто тут задача аж на п'ять дій. Запишіть всі ці формули обов'язково. Ви можете не обводити в кружечок, це я так виділяла. Так, і перша дія буде яка? Ілюша, хочеш відповідати?
Угу.
Ну, давай.
Нам двадцять сім цілих три десятих тих додати дві цілих дві десятих.
два і два. Скільки це буде?
Це дорівнює двадцять дев'ять цілих п'ять десятих.
Так, діти, в мене, бачите, тут немає місця, я тут нижче напишу. Це швидкість, вона вимірюється в кілометрах за годину. Це В власна, так? Тепер В за течією знаходимо. Ми до В власної, яку ми тільки що знайшли, що робимо з нею?
От формула, дивись, В за течією.
Надо додати, потрібно додати двадцять сім і три.
Угу. М. Додати два і два, да?
А, ні, ой, два і два.
Додати треба, але два і два. Ви ж В течії додаєте, додати, а то буде дуже багато.
тридцять одна ціла сім десятих.
Так, теж кілометрів за годину.
То це вежа течії.
В за течією. Тепер ви можете знайти S за течією. Ви В множите на Т. Ви ж знаєте.
Нам тридцять одна ціла сім десятих помножити на чотири цілих дві десятих.
Так, ви прекрасно вмієте вже множити. Стовпчик це робимо. Так, триста сімнадцять множимо на сорок два, потім будемо відокремлювати комою два знаки.
два, два помножити на сім дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на один – два і плюс один – три. І два на три дорівнює шість.
Так, далі.
І чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. вісім пишемо по трійкою, і два запам'ятовуємо. чотири помножити на один дорівнює один і плюс два – шість.
А що один? чотири плюс два – шість, так, три на чотири – дванадцять, так і написали.
чотири помножити на три – дванадцять.
Угу. Додаємо.
Додаємо чотири зносимо. три плюс вісім – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. шість додати шість – дванадцять і один – тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс один – три і один зносимо.
Так, і відокремлюємо два знаки.
Дві, два знаки. Дорівнює сто тридцять три цілих чотирнадцять сотих.
А чому? А чому в першій дії у нас о, два і два? Чому не два і чотири?
Бо ми а, до В течії не до часу додаємо. Ви ж не швидкість додаєте до часу. Зрозуміло? Ось, дивись.
А,
Це S за течією. Так, четверта дія – це ти швидкість проти течії множиш на час. От тут, Аделіна, ми будемо множити двадцять сім і три множимо на два і чотири. Так, діти, я ось тут вище напишу, бо в нас мало місця. Так, Ілюша, слухаємо тебе.
чотири помножити на три дорівнює два, один пишемо, два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім, плюс один – двадцять дев'ять. Далі пишемо два, запам'ятовуємо. чотири на вісім, чотири на два – вісім, і плюс два – десять.
Угу.
два помножити на три дорівнює шість, пишемо під дев'яткою. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. І два на, на два – чотири, і плюс один – п'ять.
Угу.
два сносимо, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс чотири дорівнює чотири, плюс один – п'ять, і п'ять плюс один дорівнює шість.
Так, і комою відокремили знов два знаки. Отримали шістдесят
Два знака, шістдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих.
кілометрів тире С проти течії. Так, і п'ята дія, діти, я ось тут, там, де табличка, напишу п'яту дію, останню, так? Тепер треба знайти спільний шлях, тобто додати S за течією і S проти течії. Що ми отримаємо? сто тридцять три цілих чотирнадцять сотих плюс шістдесят п'ять цілих п'ятдесят дві сотих. Якщо тобі зручніше в стовпчик, то в стовпчик. Будемо в стовпчик, щоб не заплутатися, так?
Давайте
Пам'ятайте, кома під комою при додаванні десяткових дробів, кома під комою. Так, в результаті теж кома під комою. Додаємо, що буде?
чотири плюс два – шість, один плюс п'ять – шість, кома зносимо, три плюс п'ять – вісім, і три плюс шість – дев'ять, один зносимо.
Угу. І записали сюди результат сто дев'яносто вісім
сто дев'яносто вісім тисяч шістдесят шість сотих.
чого кілометрів тире S спільний.
Без, без спільне.
Так, і відповідь. Так, Ілюша, чи використовуєш ти зірочки? В тебе десять, це гаразд було?
Давайте одну.
одинадцять. Добре, Чуйкін одинадцять. А що ж таке? Не хоче ручка писати. А, встигаємо ми ще одну задачку, двісті тридцять третю. Давайте ще встигнемо розібрати.
У нас осталось семь минут.
Ну, може, що ми не встигнемо за сім хвилин?
Ну, не знаю.
Так, Аделіна, сім хвилин – це багато. І так, двісті тридцять третій номер. З одного села в протилежних напрямках одночасно вирушили два пішоходи. Як ви бачите, це вже інший тип задач, коли не табличка, а схема. З одного села в протилежних напрямках. Ось так. І через деякий час між ними буде якась там відстань. Так ось, що нам відомо. Один з них йшов зі швидкістю дві цілих сім десятих кілометра за годину.
А другий, боже, як повільно вони йшли, один і вісім. Повз, мабуть, не йшов. Якою буде відстань між ними через одну цілу дві десятих години? Тобто основне питання, чому дорівнює S. Дуже проста задача, якщо пам'ятати формулу. Так, хто хотів би відповідати, діти? Ну, крім тих, хто вже відповідав. А, Єва хоче? Єва, що скажеш?
Ну, можу спробувати.
Давай. Пам'ятаєте, ми казали, що коли стрілочки в різні сторони, то тоді швидкості ми що робимо?
Ми додаємо
Додаємо, молодець. Тобто, а, щоб знайти S, треба V помножити на T. Ну, в даному випадку не просто V, а V один плюс V два множити на T, які, а, через який е, час вони там віддалялися.
В два.
Ось за цією формулою ми знайдемо S. Можна двома діями. І так, в першій дії знайти е, V один плюс V два. Ось як ця швидкість буде називатися? Вони а, не наближуються один до одного, а що роблять?
Віддалюються.
Віддаляються, да? Тому це швидкість віддалення. А потім цю швидкість віддалення ми помножимо на,
Т.
на t. Так, і в першій дії що ми зробимо? Давайте в дві дії. Так, розв'язання. А, перша дія.
Нам потрібно а, дві цілих сім десятих плюс одна ціла вісім десятих.
Так, скільки це буде? Тут можна і усно.
Це буде чотири цілих п'ять десятих
Молодець, дуже добре. Чого? Кілометрів за годину.
кілометрів в годину.
Дивіться, можете пояснення написати V один плюс V два, можете написати швидкість віддалення. Якщо вам так зрозуміліше, напишіть швидкість віддалення. Можете написати V один плюс V два. Ну і тепер ми цю швидкість за формулою цією множимо на
Множимо на одну цілу дві десятих.
одну цілу дві десятих. І в стовпчик нижче виконуємо множення. Так, множимо, не звертаючи уваги на кому, сорок п'ять на дванадцять, а потім,
Вибачте, якщо я зробила в три дії.
ну добре, можна, а, ти знайшла спочатку цей шлях, цей і додала. Можна і так. Це буде одна, ну, на, у нас е, буде більш раціонально. Так, будь ласка.
Так, п'ять множить на два це буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо.
Угу.
А чотири умножити на два – це буде вісім, плюс один – це дев'ять.
Угу.
А далі, на, далі ми множимо один на п'ять – це п'ять, та один на чотири – це чотири.
Угу.
А один плюс, ой, нуль плюс нуль – нуль.
Угу.
А дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, один запам'ятовуємо, та тут п'ять.
Так.
Відділяємо два знаки комою, тому що в нас зверху в числі, та це одна, ой, п'ять цілих чотири десятих.
Угу. Кілометрів тире С. І відповідь.
Так. Відповідь п'ять цілих чотири десятих кілометрів.
Так, бачите, все ми встигли. А, так, десять отримає Єва, зірочки використовує?
Одну.
Угу. А, добре, дивіться, діти, ви берете на дім аналогічні три задачі, але з другого варіанту. Завтра у нас два уроки, ми будемо з вами повторювати геометричні задачі, а в п'ятницю напишемо самостійну роботу. Так зрозуміло? Самостійно на все те, що ми повторювали. Мабуть, будуть там приклади просто на всі дії. Приклади в стовпчик треба буде робити. І так, домашнє завдання. Сходинки, другий варіант. Ви робите номер двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять, двісті тридцять три. Ну, більш ми з вами не встигли, тому ось ці номери.
А у меня есть вопрос. А мы за логику э, вам отправлять, мы будем получать звездочки или нет?
Да. Д З з логіки. Так. Так. Тоді я до
До побачення.
До побачення.
побачення. Вам гарного дня.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.